Санаторій «Кришталеве джерело», такий от крутезний фонтан. В спекотну пору року, як він спасає, то просто неймовірно. Зараз е, спека, ну, дуже е, тепло, а біля фонтану просто хочеться сидіти, відпочивати. Е, така прохолода, тим більше тут гора під горою, тут же тече річка гірська зверху. Е, настільки тут прохолодно, е, просто не хочеться звідси навіть йти. Такі от красиві качельки, гойдалки. Можна просто погойдатись, відпочити, насолодитись шумом е, цих фонтанів, водоспадів цих. Просто не хочеться звідси йти. Просто тут сидіти, відпочивати. І вся ця краса неподалік нашого будиночку, «ЕКО-ДІМ із СОЛОМИ». Біля санаторій, таких от санаторій чудових. Такий от тут місточок є. Такий, тип, ніби фотозона, де на ньому можна пофотографуватись. І такі от красиві фонтанчики. «ЕКО-ДІМ із СОЛОМИ», куди я вас і запрошую.